Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо глітч на фарм золотих злитків у локації HENNIGAN'S Stead. Друзі, це скорочена версія відео для ветеранів. Якщо вас цікавить повна версія та деталі, залишаю для вас підказочку. Тож розпочнемо. Для виконання глічу нам потрібно мати карту скарбів північного Хенніганстеду. У нас має бути лук та стріли з динамітом. Та товариш, який буде стояти біля скрині. І так, карту відкриваємо ось у цьому місці. Ця локація знаходиться трохи вище ранча Макфарленів. А скриня повинна заспавнитись ось тут. Після того, як скриня заспавнилась, підходимо до неї, щоб зона пошуку зникла і з'явилась позначка з картою. Тепер беремо лук, стріли з динамітом і стріляємо прямо у скриню. Не вліво, не вверх, не вправо, а чітко у центр скрині. Далі наш друг підходить і стає біля скрині, а ми йдемо намотувати круги. Слідкуйте за міткою на міні-карті, вона має зникнути. Ось так ми бігаємо п'ятнадцять хвилин. Це найоптимальніший час. І так, п'ятнадцять хвилин пройшло, біжимо до скрині. Увага! Перед тим, як відкривати скриню, не забудьте змінити карту на іншу. Далі відкриваємо скриню, затискаємо квадратик і забираємо наші злитки та гроші.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
В результаті за п'ятнадцять хвилин ми маємо сто дев'ять злитків та дев'ять тисяч доларів. Наразі у мене все. Не забувайте про лайки, коменти та підписку. Я бажаю усім гарного фарму, допомагайте один одному та до зустрічі у наступному відео.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.